Перше, з чого ми почали, це у нас всю життя поколінь було, це ніяк ми ромських таборів, лідерів не могли об'єднати. Завжди були проблеми. Ви знаєте, що роми не послушний народ, він не хоче нікому подчинятися, це в крові є у нас. І коли, значить, ми почали працювати, ми зробили, наша команда, що ми об'єднали всіх ромів, тринадцять областей, ми всіх об'єднали. І кожен тепер має свою виконавчу посаду. Кожен має за що відповідати. І нас всього тепер, в сьогоднішній день в громадській раді тридцять п'ять людей. Це з кожного району є у нас представителі. Дуже глобальні великі проблеми – це соціальні, освіта, працевлаштування. І особливо це є у нас професіональна освіта. Я вже за вищу не буду говорити, тому що всі стремляться, да, треба вищу освіту, треба. Ну ви розумієте, для нас, я відверто вам скажу, для нас, про ромів, що я працював сорок років в профтехосвіті і знаю, що таке профтехосвіта і вище образування. Ну, ромам всі стремитися до тої освіти, думаю, що нецілеобразно. Діло в тому, що треба починати, я завжди говорю, треба починати нам із дитячих садків і постепенно от так іти стремитися. Дуже, я, чесно говоря, тепер за вісім місяців пройшов всі райони. Це дуже великі проблеми. Дуже проблеми в дорогах, неосвітлені табора, немає води. От тепер у нас була в Виноградові проблема газофікація, електропостачання, водопостачання, де дійсно людей дурили, поки ми не створили цю громадську раду. Сьогодні дуже велика проблема, ми виїхала, наша команда в Мукачеве, в районну раду, було теж проблема по електропостачанню. Прийшов робітник, де наші його побили, роми побили його прямо, тому що він виключав світло за неоплату, там шість тисяч вісімсот гривень було, і була драка, інцидент був. Ми пішли туди, все рішили, все. Так що це наша рана. Розумієте, коли є за спиною хтось, в будь-яке время можеш на нього покласти. І роми тепер більш уверенно себе чувствують. От можете зробити, ми збираємося зробити об'їзд по всіх районах з телевиденням, з юристами, що вони більше себе комфортно почувають, що є хтось за спиною у них тут в адміністрації, що їх може захистити. І це, я думаю, з одної сторони, це дуже добре, коли е, так я вважаю, що так як ромські проблеми, ну не може, ніхто їх не знає. В ромських проблемах ромські каші тільки ми ся можемо розібрати. Що касається освіти, звісно, треба би її змінювати. Дуже треба змінювати, але дуже тяжко це може зробити. І На сьогоднішній день тяжко її поламати. Но ми будемо старатися, все-таки ж будемо старатися. На сьогоднішній день у нас в центрі, тут у нас в центрі є дитяча програма дошкільна «Крок за крок», це Всесоюзний фонд «Крок за крок». Реалізуємо вже п'ятий рік цю програму, що відсутній дитячий садочок. Звісно, тут говорять, що є міста, роми не хочуть дітей в садик, це дійсно, що це неправда. Що касається садочка, я розумію, що для матерей вони би хотіли дати дітей в садик, і працює ця програма, але матера не можуть фінансувати цей садочок. Я це дуже прекрасно розумію. Ну, ми щось будемо старатися виходити з положення. Є у нас е, донори, котрі е, можуть це сфінансувати. Я буду, думаю, що десь через місяців чотири-п'ять все-таки ж я вийду з цього положення, як би це зробити на наших центрах. Діє ця програма на сьогоднішній день про садочок. От у мене можете бачити, от в класі, де приходять діточки, е, е, мама з діточками до трьох років. Це новорождений. Тут приходить до нас в офіс, отримує, естественно, знання, як поводитися, що треба робити мамі, як готуватися до школи їй. І, ну, первоначально, що треба знати, і їй, і її обучаємо, тому що у нас, ви знаєте, в дванадцять років виходять замуж. І ми її обучаємо, і далі є з трьох років до шести діти готовимо їх до школи. Готовимо до школи, звісно, наша, наша це база. Ми дуже-дуже їх е, готовимо для, для навчання, щоб вони поступали не тільки в українських школах, де навчаються тільки роми, а щоб вони навчалися в нормальних закладах. Ви розумієте, от це є інтеграція.